Люсьєна Овчиннікова, радянська актриса театру і кіно, нагороджена званням заслуженої артистки Радянського Союзу. Найбільше відома глядачам по ролі Каті у художньому фільмі «Дівчата». Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі Колорі. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали. Коли Люсі було шість років, померла її мати. Батько одружився вдруге. Незважаючи на лихий характер, Люся не подобалася мачусі. Стосунки у них не складалися. Батько актриси був військовим, і його переводили по службі з одного міста до іншого. Тому родині постійно доводилося переїжджати. Вони мешкали в Україні, Грузії, Туркменії. Однокласники не любили і дражнили вічно нову ученицю. Через насмішки Люся росла тихою і сором'язливою. Дівчинка соромилася навіть піти до шкільного драмгуртка, хоча мріяла стати актрисою. Тоді дівчинка не знала, що листи від шанувальниць мішками приходитимуть до неї. Не передбачала вона, що через багато років гратиме із Самойловим на одній сцені. Батько та мачуха не підтримували прагнення Люсі стати актрисою. Вони стверджували, що зовнішність дівчинки не підходить до цієї професії і що їй варто піти працювати на завод. Але Люся не хотіла відмовлятися від мрії і була твердо налаштована уступати після школи до театрального вишу. Люсьєна закінчила школу в Ашхабаді. Через часті переїзди дівчинка не мала можливості готуватися до вступу. Про престижні московські виші Люся навіть і не мріяла. Обрала Мінський театральний інститут. Потай від батьків Люся зібрала речі і без копійки грошей поїхала до Мінська, де жила її тітка. Батькові дівчина залишила записку. Люся просила не гніватись, адже покійна мама зрозуміла би її бажання стати актрисою. Майбутня актриса так поспішала, що забула вдома паспорт. Батько, змирившись із вибором доньки, передав їй документи потягом. У Мінську Люся зазнала невдачі. Уступні випробування в театральний інститут уже пройшли. Всі студенти були зараховані, приймальна комісія, звісно, відмовилася прослуховувати Люсю. Повертатися до Ашхабада Люся не захотіла. У Мінську майбутня актриса влаштувалася помічницею продавця до парфумерного магазину.
Протягом року Люсьєна відкладала гроші і ретельно готувалася до вступу до театрального вишу. Коли наближалися вступні іспити, дівчина зрозуміла, що не хоче залишатися у Мінську, і вирушила підкорювати Москву. Люсьєна вирішила вступати в ГІТІС, одного з найпрестижніших театральних вишів Радянського Союзу. До вступу перед екзаменаційною комісією Люся підготувала вірш Лермонтова «Выхожу один я на дорогу». І, прочитавши половину вірша, забула слова. Її підкликали до екзаменаційного столу та запитали, з якої вона родини. Майбутня актриса пошепки відповіла: «Військові ми». На подив Люсі в інститут її прийняли. Дівчина потрапила на курс Григорія Конського, відомого актора та режисера МХАТу. Педагоги ГІТІС вважали, що щира по-дитячому безпосередня Люсьєна – природжена комедійна актриса. У всіх навчальних спектаклях дівчині діставалися відповідні ролі. На захисті дипломної роботи Люся здивувала освітян, зігравши Таню у драматичній п'єсі Арбузова «Іркутська історія». Майбутня актриса після закінчення ГІТІС, після випуску була запрошена до театру імені Маяковського. Режисер театру Іван Охолопков став давати молодій актрисі ролі у нових спектаклях. Люсьєна мріяла про кіно, але Охолопков не вітав, коли актори поєднували гру в театрі та зйомки. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році актриса дебютувала в кіно в епізодичній ролі покоївки Луші у картині «Ходіння по муках». Наступної ролі вона чекала два роки. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Овчиннікові надіслали сценарій фільму «Отчий дім». Вона його прочитала і не сумнівалася, що їй належить зіграти головну жіночу роль – дівчину Таню. Коли Люсьєна прийшла на зйомки, з'ясувалося, що їй дісталася роль сільської дівчини Нюрки. Пізніше актрисі одне за одним почали надходити запрошення на зйомки. Але це було виключно ролі другого плану. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році актриса зіграла Катю у знаменитому фільмі «Дівчата». Зіркова година Люсьєни настала у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, коли режисер Віталій Мельников затвердив її на головну роль у фільмі «Мама вийшла заміж». Головних ролей у Овчиннікової більше не було, але щороку виходило по кілька фільмів за її участю. Коли Люсьєна у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році пішла з театру Маяковського, її запросили до літературно-драматичного театру СОТ. У перервах між зйомками та репетиціями Люсьєна знімалася у сатиричному кіножурналі «Фітіль».
Зйомки в епізодичних ролей не приносили Люсьєні великих грошей. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році через важке матеріальне становище вона була змушена відпрацювати сезон в Ашхабадському російському драматичному театрі. Повернувшись до Москви, Люсьєна вступила до Державного театру кіноактора. Після розпаду Радянського Союзу Люсьєна втратила актуальність, і актрису перестали запрошувати в кіно. Гостра на мову актриса із сонячною усмішкою та ямочками на щоках завжди була оточена натовпом шанувальників. Однак чоловіків, які не мали стосунку до світу мистецтва, Люсьєна не сприймала і з презирством називала їх обивателями. Першим коханням актриси став режисер Володимир Храмов. Вони познайомилися в інституті. Храмов навчався на режисерському відділенні і був на три роки старший від Люсі. Вони почали зустрічатися і невдовзі жити разом. Мати Володимира дуже любила Люсьєну і мріяла про онуків. Люсьєна була вагітна, і в неї стався викидень. Це зовсім засмутило актрису. Офіційно заміж за Володимира вона так і не вийшла. У театрі імені Маяковського Люсьєна познайомилася з актором Олександром Холодковим. Він був старший за Люсю на чотирнадцять років. Гарний, дотепний Холодков одразу звернув увагу на Люсьєну і почав галантно доглядати її. Ексцентрична пара не хотіла дотримуватися правил, прийнятих у радянському суспільстві. Холодков та Овчиннікова жили громадянським шлюбом. Почуття до Люсьєни не завадили Олександру завести роман. Від громадянської дружини він не пішов. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році лікарі винесли Олександру страшний вирок. Тяжка, невиліковна хвороба прикувала його до ліжка. Люсьєна доглядала його. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Холодкова не стало. Овчиннікова недовго залишалася сама. Незабаром до театру прийшов новий актор Валентин Козлов. Він одразу звернув увагу на актрису. Валентин знав про те, що акторка нещодавно поховала громадянського чоловіка. Та і сам він на той момент був одружений. Козлов став для Люсьєни другом. Подяка, яку відчувала Люсьєна до молодого актора. Валентин був молодший за неї на шість років. Переросла у більш серйозне почуття.
Козлов залишив дружину і сина і зробив коханій пропозицію. І в тому ж тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році вони розписалися. Козлов потрапив у трупу театру імені Маяковського, де зрідка грав невеликі ролі. Для Валентина, який не володіє акторським талантом, театр був лише захопленням. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році через пристрасть до алкоголю та постійні конфлікти з режисером та акторами Козлова звільнили з театру. Люсьєна з театру пішла за чоловіком з принципу. Особисте життя Люсьєни та Козлова не було щасливим. Чоловік підвищував на актрису голос і підіймав руку. Проте цей шлюб тривав тридцять два роки. Проблеми з алкоголем були не тільки у Козлова, а й у Овчиннікової. Вона зловживала спиртними напоями і лише на час зйомок брала себе в руки. Колега та подруга Люсьєни Надія Рум'янцева знала про те, що Люсьєна страждає на алкогольну залежність, і пропонувала їй лягти в клініку. Але Овчиннікова відмовилася, і дружба актрис зійшла на нівець. тридцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року раптово помер Козлов. Грошей на похорон чоловіка у Люсьєни не було. Велику допомогу надав актор Станіслав Садальський. Після смерті чоловіка Люсьєна впала у затяжну депресію. Актриса постійно плакала і заливала горе алкоголем. У неї почалися проблеми серця. восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Люсьєна вирушила в гості до подруги, де їй стало погано. Її викликали швидку, але бригада приїхала, коли Овчиннікова була мертва. Союз кінематографістів виділив на похорон актрисі гроші, яких ледве вистачило на кремацію. Попрощатися з Люсьєною прийшли лише Тамара Гур та зведена сестра з чоловіком. Прах Люсьєни Овчиннікової у непримітному осередку колумбарію на Введенському цвинтарі. Усім до побачення, дякую за перегляди. До нових зустрічей!